You like cinema?
Cinema. I like cinema. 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 Cinema.
Cinema?
Кінолекторій.
Вітаю! На першому місцевому програма «Кінолекторій» та я, Марина Прищепа. Премія Академії кінематографічних мистецтв та наук, більш відома як премія «Оскар», бере свій початок у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. Відтоді щорічно головну нагороду «Золоту статуетку Оскара» вручають кращим продюсерам, режисерам, акторам, сценаристам і усім, хто працює над створенням фільмів. Тож сьогодні у нашій програмі ми розповімо вам про цьогорічних номінантів на премію «Оскар». вісімдесят шоста церемонія вручення премії «Оскар» за заслуги в області кінематографу за дві тисячі тринадцятий рік відбудеться у Лос-Анджелесі другого березня. Цьогоріч номінанти представлені у двадцяти чотирьох категоріях. Одним із лідерів у номінаціях вважається фільм Альфонсо Куарона «Гравітація». Він представлений аж у десяти номінаціях. Кінострічка «Гравітація» вже здобула перемогу на премії «Золотий глобус» за кращу режисерську роботу. У основі сюжету фільму жінка-космонавт, яка сама залишається у відкритому космосі і має врятувати своє життя.
Эксплорер поврежден. Эксплорер, ответьте. Эксплорер, прием! Эксплорер! Астронавта относят в космос. Доктора Стоун относят в космос. Доктор Стоун, отцепляйтесь. Немедленно. Если не отцепитесь, вас унесет к чертовой матери. Слушайте мой голос. Сконцентрируйтесь. Я теряю вас из вида. Через пару секунд я вас уже не найду. Отцепляйтесь. Я больше не вижу вас. Отцепляйтесь.
Фільм «Гравітація» знаходився на стадії розробки протягом чотирьох років, адже його амбіції з точки зору кінематографії, візуальних ефектів і реалістичного відчуття космосу було надто складно реалізувати. Куарон був змушений чекати, поки технології стануть більш новітніми, щоб повноцінно втілити своє бачення цього фільму. І тільки після виходу фільму «Аватар» у дві тисячі дев'ятому році він зрозумів, що час прийшов. шістдесят відсотків усього, що бачать глядачі у кінокартині «Гравітація», це комп'ютерна графіка. Цю кінострічку багато хто критикує за технічні помилки, проте режисер запевняє, що знімав не документальний, а фантастичний фільм про космос. За різними джерелами інформації, бюджет «Гравітації» становить від вісімдесяти до ста мільйонів доларів.
Да, я вас слышу, я отцепилась.
Где вы сейчас?
Я не, я не могу, я не знаю. Меня закрутило, я не могу.
Где вы находитесь?
джи пи эс отрубился, я не, не работает, я не могу. А!
Дайте ориентир.
Говорю вам ничего, я ничего не вижу.
Вы видите Эксплорер?
Нет, нет, нет.
Видите эн ка эс? Соберитесь. Может быть, Солнце или Землю. Мне нужны ваши координаты.
Слишком быстро. Я не могу дышать. Я задыхаюсь. А, а.
Кислород выгорает, а нам это не нужно. Нам нужно успокоиться. Как поняли?
Головну роль у фільмі «Гравітація» Райан Стоун виконала Сандра Баллок. Актриса навіть після того, як погодилася на цю роль, зовсім не розуміла, як вона буде зніматися. Сандра Баллок перед зйомками у фільмі витратила шість місяців на фізичну підготовку. Разом з Альфонсо Куарон вони опрацьовували сценарій в найдрібніших подробицях. Вони обговорювали кожну сцену з її участю. Куарон і Баллок зійшлися на думці, що найважливішим аспектом її гри є дихання Стоун і те, як вона буде передавати її емоції. Джеймс Кемерон, кращий друг Куарона, зазначив, що та робота, яку виконала Баллок, вразила його більше, ніж технології, що використовувалися під час зйомок кінокартини.
Где ваш дом, доктор Стоун?
Лейк Цюрих, Иллинойс.
Кто-то там внизу смотрит в небо и думает о вас.
У меня была дочка. Если увидишь девочку с каштановыми волосами, скажи, что я не сдалась.
Фільм «Гравітація» має найвищі оцінки світової кінопреси і за кількістю позитивних рецензій у році займає друге місце після історичної драми «дванадцять років рабства». Саме ця кінострічка має дев'ять номінацій на цьогорічні премії «Оскар». Фільм знятий на основі одноіменної автобіографії Соломона Нортапа. Він чоловік із освітою, має сім'ю і дітей, живе у Нью-Йорку. Проте одного разу Соломона викрадають і продають у рабство.
Давно хотів запитати, з якої країни ти? Я народився в Канаді, якщо це тобі про щось каже. О, я знаю, де Канада. Я там бував. Дуже непогано, як для раба. Соломон Нортоп, видатний скрипаль-віртуоз. Я народився вільною людиною, мешкав зі своєю родиною в Нью-Йорку. Слухайся маму, але одного разу мене зрадили. За Соломона викрали і продали в рабство.
Фільм «дванадцять років рабства» вже отримав одну почесну нагороду на «Золотому глобусі» за кращий фільм-драму. Режисер Стів Маккуїн, коли розпочинав роботу над фільмом, не мав чіткого уявлення про реальну історію Соломона Нортапа. Тому вирішив просто зняти кіно про вільну людину, яку викрали, і саме через цю призму показати усі кола рабства. Зйомки фільму зайняли тридцять п'ять днів. Вони відбувалися на плантації Вашером, штат Луїзіана, недалеко від того місця, де утримувався реальний Нортап. На створення фільму «дванадцять років рабства» витратили двадцять мільйонів доларів.
Той, хто не буде жити по правилам, буде покараний різками. Так каже священне писання. Тут жахливі умови, ви не праві. Це моє майно, і ви цим пишаєтесь. Просто констатую факт. Кажи, я можу робити з вами все, що забажаю. Підійди. Я сказав, іди сюди! Не проходить і дня, щоб я не згадав про свою сім'ю, свій дім. Невже я їх більше не побачу? Хочеш вижити, говори якомога менше.
Я не хочу вижити. Я хочу жити.
Фільм «Афера по-американськи» на рівні із фільмом «Гравітація» також претендує на перемогу у десяти номінаціях. Разом із кінострічкою «дванадцять років рабства» він отримав фурор на «Золотому глобусі» і серед сіми номінацій перемогу здобув у трьох. Сценарій фільму «Афера по-американськи» у дві тисячі десятому році був внесений у чорний список кращих сценаріїв, не запущений на той момент у виробництво. Він написаний на основі реальних подій оперативного розслідування Еф Бе Ер у кінці сімдесятих років минулого століття, в результаті якого перед судом могли постати високопоставлені політичні діячі Америки.
Это агент Димаса, и со мной рядом семьдесят пять тысяч долларов для мэра Кармайна Полито.
Мы будем жить правильно, верно? Мы должны найти правду, верно?
Мы должны сделать всех этих парней. Вот о чем мы должны думать прямо сейчас. Мы должны сделать всех этих парней.
Это должно быть лучшее наше дело.
Отримавши пропозицію зняти фільм, режисер Девід Рассел переписав сценарій, зробивши героїв ближче до їхніх прототипів. Виконавець ролі Ірвіна Крістіан Бейл розповів, що під час зйомок авторам доводилося постійно імпровізувати, так як режисера більше цікавили герої, ніж сюжет. До речі, Крістіану Бейлу для зйомок у фільмі довелося набрати вісімнадцять кілограмів. Це вже вчетверте акторові доводиться коригувати свою вагу для ролі. Попередні три рази Бейл мусив худнути. А актор Бредлі Купер для свого героя сам вигадав накрутку на бігуді, і на ці кучері щодня витрачали по три години.
Ты когда-нибудь находил способ выжить, понимая, что это плохой выбор, но ты должен был выжить? Мы были на вершине так долго, потому что довольствовались меньшим.
Если это вершина, почему ты со мной здесь и сейчас? И выполняешь мои приказы?
Вже набагато менше, а саме п'ять номінацій отримала кримінальна драма Мартіна Скорсезе «Вовк із Уолл-стріт». Кінострічка заснована на автобіографічній книзі Джордана Белфорта, геніального брокера з Нью-Йорка. Його махінації та афери носили грандіозний характер, але закінчилися винесенням вироку в суді. Проте історія нью-йоркського брокера досі розбурхує уяву, і тепер вона доступна не тільки читачам, а й кіноглядачам. Головну роль у фільмі виконав Леонардо Ді Капріо. Він цьогоріч претендує отримати Оскар за кращу чоловічу роль.
Мене звати Джон Белфаст. У тендітному віці двадцять два роки я знайшов єдине місто, що відповідало моїм високим амбіціям.
Просто перекладаєш гроші з кишені клієнта в свою кишеню. І все.
А якщо заробиш гроші для клієнта, отримаєш більше?
Ні.
Я відкрив свою власну фірму в колишній крамниці запчастин. Ваша ціль – найбагатший один відсоток американців.
Я люблю три речі: свою країну, Ісуса Христа і робити людей заможними. Алло?
Але мені потрібен був новий імідж. Це ваші слова. Я навчу всіх і кожного з вас бути найкращим. Це найкраща компанія у світі.
Поборотися за Оскар у номінації «Кращий фільм» планує «Капітан Філіпс» – американський трилер режисера Пола Грінграса, оснований на реальних подіях. Це екранізація книги спогадів «Борг капітана» справжнього Річарда Філіпса, який у дві тисячі дев'ятому році був захоплений у полон сомалійськими піратами. Головну роль у фільмі виконує Том Хенкс, який створив у Грінграса, як зазначав ряд кінокритиків, кращий образ в кар'єрі з часів «Ізгоя». Хенкс пізніше згадував, що попрацювати з постановником його умовив близький друг Мет Деймон. Для підготовки до ролі Хенкс двічі літав у Вермонт, щоб зустрітися і поспілкуватися з справжнім капітаном Філіпсом. Основні зйомки кінокартини велися на Мальті, на кораблі абсолютно ідентичному справжньому. Окрім того, кінострічка «Капітан Філіпс» заявлена ще у п'яти різних номінаціях.
Увага! Наше судно захопили пірати. Переховуйтесь як можете. Я не хочу, щоб були заручники. Задрайте люки і знеструмите судно. Будемо чекати на допомогу. Тримайтесь разом, і все буде нормально.
Де твоя команда?
Я не знаю. Хочете когось убити? Вбийте мене!
Ти! Дивитися на мене.
Я дивлюсь.
Дивитися на мене. Я тепер капітан. За хвилину я вбити всіх твоїх людей. Одна хвилина.
Капітане, не треба! Я маю забрати їх з корабля!
Що ж, із деякими фільмами, які у дві тисячі тринадцятому році найбільше вразили глядачів і тепер змагаються за золоту статуетку «Оскар», ми познайомилися. Тепер чекатимемо другого березня, аби дізнатися, хто ж зрештою переміг. А на сьогодні це вся інформація зі світу кіно. Не забувайте заходити на сайт нашого телеканалу рівне один крапка ті ві. Тут ви можете не лише дивитися випуски програми «Кінолекторій», але й знайомитися із новинами зі світу кіно, які не увійшли у програму. Для вас працювала Марина Прищепа. Побачимося рівно за тиждень на першому місцевому.